Як давно ти цим, ти цим захопилася і чому?
Я захопилася посткросингом десь, мабуть, роки три тому. Мені запропонувала моя подруга, з якою ми давно дружимо, і вона десь в інтернеті прочитала, що є ось така.
І ми
Ми разом з нею почали цим займатися. От. Ну, якби вона вже трошки відійшла від цього, а мені досі подобається, тому я досі от, якби, е, листуюся з людьми, обмінююсь листівочками.
Яку першу листівку ти отримала, яку першу відправила? Ти їх пам'ятаєш, що це була за тематика?
Так, першу листівочку, ну, я можу показати.
Так.
Да. Перша листівочка була із, із Білорусі. Ось вона, до речі. Це була моя перша листівочка, яку я отримала. Я дуже довго на неї чекала, ну, тому що е, я пам'ятаю, що я відправила свої листівки, а якби принцип роботи сайту, я відправляю листівочки, п'ять штук, перші п'ять штук, і коли хоча б одна із них доходить, то хтось із користувачів сайту отримує мою адресу також. От, і я пам'ятаю, що я дуже-дуже чекала на те, щоб мої листівки нарешті дійшли, щоб хтось отримав мою адресу. І коли я просто відкрила почтову скриньку і побачила там цю листівку, моєї радості просто не було межі.
А яку листівку відправила ти?
Свою найпершу листівку я відправила, якщо я не помиляюся, до Німеччини, і це була та стара Полтава. Просто листівочка зі старою Полтавою.
От е, ти назвала одне з правил, я знаю, що в, пост, е, в посткросингу є там певний перелік правил, от яких основних правил дотримуються посткросери.
Тобто кросери.
Ти шлеш листівку, а потім е, твоя адреса попадає в базу, ну тобто от, за яким принципом будується оцей весь обмін?
Угу. Так, я, ну, коли програма розподіляє адреса, коли я отримую декілька адрес, я відправляю туди листівочки. І в той же час е, хтось отримує мою адресу і може е, прочита-, почитати про мої...
Про мої уподобання.
Тобто людина просто читає на моїй сторінці інформацію, яку я там заздалегідь пишу. Тобто я пишу, що, що мені подобається, чим я цікавлюся, там, яку музику слухаю, які фільми люблю дивитися, там, які мої улюблені актори та все що завгодно. Тобто все, що я е, вважаю за потрібне, я залишаю там, е, на сайті. Людина отримує мою адресу, заходить на мою сторіночку, читає і підбирає листівку відповідно до моїх уподобань. Ну, або вона сама обирає, що вона хоче мені відправити. От, на листівці вона пише номер. От тут теж є цей номер. Ось він, може ти знімеш. Тобто, от. Це номер складається із двох букв і цифри. Букви – це країна, так, країна, куди я відсилаю, ну і цифри – це просто порядковий номер листівки, яка вже була надіслана в цю країну.
Країна, очевидно.
От.
До речі, щодо твоїх вподобань, от, листівки якої тематики тобі більше до душі, які ти хочеш отримувати для себе?
Ну, мені дуже подобаються старовинні всі, всілякі картини або там е, фотографії, які відображаються на листівках. Е, от у мене є спеціальний альбом для таких листівочок, і вони мені дуже подобаються, тобто різні там чорно-білі, е, можливо, там, якщо це з країн С Н Д, то там це старі радянські листівки часто надсилають також. От, і мені таке більш до вподоби. Ну, а в принципі, я люблю будь-які листівочки, які б надсилають, тому що це дуже цікаво, і людина пише там що-небудь про себе на тій листівці, листівці, як у неї там пройшов її день, чим вона цікавиться, і це просто як іще невеличкий лист від якоїсь е, чужої людини, і це дуже цікаво завжди читати.
А скільки листівок у твоїй колекції відправлених і скільки в колекції отриманих? І яка географія цих листівок, звідки до тебе надходили і кому слала ти?
Ой, да ми майже з усього світу вже, тому що є листівки там і з Ірландії, і з Німеччини, і з Великобританії, і з Гаваїв. Да, просто це вже я навіть не пам'ятаю звідки, бо їх дійсно дуже багато. Ну і так само я відправляла вже е, майже по всьому світу. От. А скільки в мої, скільки відправлених, скільки отриманих, ну десь більше трьохсот відправлених, більше трьохсот отриманих.
Ну, а найцінніші експонати, от такі, що першими приходять тобі в голову, коли ти згадуєш, от, що в тебе є колекція листівок, от перші, про які спадають на думку, які цінні для тебе найбільше.
Ну, мені дуже подобаються, є дві листівки, які мені дуже-дуже подобаються. Це ось одна, зараз я скажу точно, звідки вона, із Німеччини. Отакий ось маяк. Він мені просто, я була в захваті, коли отримала цю листівку. Не знаю, чомусь вона мені дуже-дуже подобається. Оце від чоловіка із Німеччини. І ось така, як це сказати, репродукція картини Рубенса. Теж мені дуже до вподоби. Це е, з Росії листівочка. От.
Скажи, будь ласка, от, де ти береш листівки, які потрібно відправити? Це ж повинна бути якась ексклюзивна річ, де їх можна придбати в Полтаві, скажімо, чи в Україні.
В Полтаві здебільшого листівки можна придбати на Укрпошті. На жаль, там зараз не дуже багато листівок саме для посткросингу, але можна е, купувати, наприклад, набори листівок є дуже гарні саме з видами Полтави, тому що дуже багато е, користувачів сайту, вони саме просять листівки з видами міста, в якому живуть люди. От. А так, якщо якісь більш ексклюзивні, ексклюзивні листівочки, то їх можна е, замовляти на спеціальних сайтах. Їх дуже зараз дуже багато е, в інтернеті, от, тому просто здебільшого я там їх замовляю.
Наскільки це дорого? От придбати листівку, відправити її якусь в далеку країну, скільки, так би мовити, обходиться один цикл?
Ну, придбати листівку це не дуже дорого, тому що листівки коштують там від, від двох гривень, навіть дуже там якісь гарні листівочки, їх можна купити за дешево. Але, на жаль, із стрибками долара, зараз саме відправити листівку стоїть дуже дорого, тобто десь в районі шістнадцяти-сімнадцяти гривень, щоб відправити одну листівку за кордон. Це ціна на марки.
От сайт Вікіпедія показує, що в Україні більше двадцяти чоловік, які ці, більше двадцяти тисяч чоловік, які захоплюються посткросингом. Скільки таких в Полтаві, які в тебе є дані?
Ну, в Полтаві серед моїх знайомих це десь більше десяти людей. Це тільки моїх знайомих, які також захоплюються посткросингом, але на сайті посткросингу можна подивитися кількість користувачів з одного міста, то, наскільки я пам'ятаю, їх більше тисячі.
Що в тебе в планах? От, можливо, є якась листівка з зображенням чогось такого, що в тебе ще немає, а хотілося, щоб вона була.
Ну, не знаю навіть. Мені...
Кіногерої, можливо, чи щось із старовини, якісь пам'ятки архітектури.
Ну, мені дуже подобається, я дуже люблю театр, і ще, крім того, що люблю посткросинг, тому мені дуже подобається, коли мені надсилають листівки саме з театрами, і це також написано в моєму профілі. Тому я просто, от, в мене є мрія зібрати найбільшу колекцію листівок з театрами з усього світу.
Ну і от для тих людей, хто не знає, що це таке, хто знайомий поверхнево, от можеш сказати, чому це цікаво? От що людина для себе знайде, якщо вона буде приділяти певну там часточку свого часу такому захопленню, як посткросинг?
Ну, по-перше, це, звісно, спілкування, тому що посткросинг – це спілкування з незнайомими людьми, і це досить цікаво, тому що тут ти, коли підписуєш листівочку, ти щось пишеш про себе, людина, яка відсилає листівочку тобі, теж пише щось про себе. Також є люди, які просто, з якими можна спілкуватися і обмінюватися листами, справжніми паперовими листами, а не електронними. От. Також, ну, можна покращити знання іноземної мови, тому що мова, якою прийнято підписувати листівки на посткросингу, це англійська. Тому якщо ви дуже хочете вивчити англійську мову, ви можете займатися посткросингом, і вам це теж дуже допоможе.
Дякую, бажаю успіхів в цьому хобі.
Дякую.